Сьогодні я хочу поділитися рецептом приготування продукту, без якого господині не обходяться на кухні і в побуті. Цей продукт використовують при готуванні різних блюд, і перших, і других страв. Його використовують у побуті, в косметології і навіть у медицині. Цей продукт багатий на вітаміни і мікроелементи. Його можна пити у складі домашнього лимонаду, додавши в невеликій кількості до меду і теплої води. Мова йде про яблучний домашній оцет. Рецепт його приготування дуже простий, незатратний, не потребує енергії, а лише вашого бажання. Але перед тим хочу сказати, що доброго, якісного яблучного оцту не вийде з нехороших яблук. При відборі слід приділити увагу не красивим зверху яблучкам, бо їхня краса ще не дає гарантії їхній якості. А якщо вони будуть покроплені якимись хімікатами, навіть якщо ви їх помиєте, все одно оцту якісного у вас не вийде. Треба звернути увагу в першу чергу на ті яблучка, які вражені черв'яками. Якраз це є такою ознакою, що ці яблука 100% не піддавалися зайвій хімічній обробці. Ну і перед тим, як приступити до переробки яблук, необхідно їх обов'язково ретельно помити у проточній воді. Шкірку з яблук не знімаємо, а лише очищаємо від пошкоджень і виділяємо серцевину. Почищені яблука нам треба обов'язково зважити для того, щоб дотриматись рецептури виготовлення оцту. Відповідно до рецепту, на 1 кг яблук нам буде потрібно 100 г цукру або 100 г меду, хто як забажає, і 1 літр води. І тут хочу зауважити, що якщо для виготовлення оцту ви будете використовувати солодкі яблука, тільки солодкі, то цукру чи меду можна взяти менше 60-80 грам. А якщо яблучка дуже кислі, то навпаки, треба збільшити кількість цукру до 120 грам на кілограм яблук. У мене яблучка кисло-солодкі, у нас кажуть винні за смаком, тому я притримуюсь конкретного рецепту, тобто 100 грам цукру або 100 грам меду на 1 кг яблук. У мене, як виявилось, 4 кг 600 грам почищених яблук. Треба їх подрібнити. Можна дрібно-дрібно порізати ножем, але то будуть кусочки неодинакового розміру, тому краще потерти яблучка на тертці. Можна також використати для цього блендер чи м'ясорубку. Я використовую тертку. Після того подрібнені яблучка поміщаємо в ємність. Для цього годиться дерев'яна, скляна, емальована посудина, тільки не металічну. Металічну брати не можна. Я використовую емальовану каструлю і скляну 3-літрову банку. Взяла дві посудини, бо буду робити оцет на основі цукру і на основі меду.
У скляну банку поміщаю 1 кг подрібнених яблук, а в каструлю те, що залишилося, тобто 3 кг 600 г. І в каструлю додаю 360 г цукру, а до кілограма яблук у скляній банці замість 100 г цукру даю 100 г меду. З медом оцет получається більш ароматним, ну і, звичайно, більш корисним. Тепер яблучка заливаємо теплою водою, доведеною до температури 60-70 градусів. У скляну банку 1 літр води, а в каструлю 3 літри 600 мл. Тепер всю суміш треба гарно перемішати, накрити і залишити на 2 тижні для бродіння. Помістити в таке місце, щоб не попадало на них пряме сонячне проміння. Ну і бажано, щоб температура в приміщенні була не нижче 17 градусів і не вище 25. Кришкою накривати посудини не можна, а лише полотнинкою. Ну, можна також обв'язати марлею або серветкою і затягнути мотузкою чи гумкою, щоб вона не зсунулася і не відкрила доступ бруду або комахи. Я накриваю банним полотенцем і таким чином захищаю яблучну масу і від сонячних променів, і від комашок. Протягом 2 тижнів, поки відбувається бродіння, не забуваємо двічі на день перемішувати яблучну масу, щоб кисень вільно насичував кожний шматочок подрібнених яблук. Як правило, процес бродіння яблучної маси завершується через 2 тижні, але цього року він затягнувся ще на 3 дні. Ну і ще одне моє таке спостереження, що у каструлі процес бродіння проходить набагато активніше, ніж у скляній банці, тому що в каструлі є більший доступ кисню. А банка уверху завужена і тому попадає менше кисню. Тому мені прийшлося помішувати в банці не 2 рази, а 3 рази на день, для того, щоб був більший доступ кисню. Так що краще закладати оцет у каструлі. Отож, сьогодні на 17-й день з часу закладки оцту яблучну масу я проціджую через марлю і ретельно віджимаю м'якоть. В результаті з 3,6 кг яблук, 360 г цукру і 3,6 літра води у мене вийшло 4,5 літра оцтової основи, а із 1 кг яблук, 100 г меду і літри води зі скляної банки у мене вийшло 1,5 літри оцтової основи. Чому я кажу оцтова основа? Тому що це ще не оцет. Хоча він уже кислий і приємно пахне яблучками, але для його готовності потрібен ще деякий час, мінімум місяць. Ці банки з оцтовою основою можна тримати вже у кухонній шафі. Перемішувати вже нічого не треба. Переміщувати банки з місця на місце також не можна, бо оцтова основа має знаходитися у спокою. Це буде друга стадія приготування оцту, стадія зрілості, в процесі якої яблучний оцет доходить до потрібного стану.
За цей час він освітлиться. Звичайно, не буде таким прозорим, як вода, бо це не технічний оцет, а натуральний продукт. Поки що на сьогоднішній день оцтова основа має такий ще мутний колір, але за місяць вона очиститься, на дно осяде осадок, який треба буде злити, профільтрувати ще раз через марлю, складену в кілька шарів, і розлити вже у пляшки або іншу посудину, якою практично користуватися. Тобто наш оцет у кінцевому результаті буде мати прозорий, насичений бурштиновий відтінок і чудовий яблучний аромат. По міцності він буде слабший, як купований, не 9, а 5-6% міцності, тому треба це врахувати в приготуванні страв. Ну і ще хочу попередити тих, хто буде вперше готувати оцет. До закінчення другої стадії дозрівання на поверхні оцту часто утворюється оцтова матка у вигляді такого прозорого гриба. Дуже добре, якщо вона появиться, бо це є ознака того, що наш яблучний оцет найвищої якості. Ну і ще така моя порада. При розливі оцту, вже після закінчення другої стадії, бажано використовувати пляшки із затемненого скла, які не пропускають сонячні промені, бо вони сприяють більш тривалому терміну придатності оцту порівняно з пластмасовою тарою. А кришка пляшки з оцтом має бути дуже щільно закрита, адже в іншому випадку кількість корисних властивостей оцту значно зменшиться або може взагалі зіпсуватися. Зберігати оцет треба у темному сухому місці. Ну, звичайно, ідеальним таким рішенням може бути кухонна шафка, яка відкривається не дуже часто. Магазинний яблучний оцет краще зберігається і не вимагає таких умов зберігання, бо він проходить пастеризацію, процес кипятіння, але при тому втрачає близько половини своїх корисних властивостей. А натуральний яблучний оцет відомий своїми корисними властивостями для нашого організму, зокрема для шлунку, кишечника, серця і гормонального фону. Зробивши такий свій домашній оцет, ви не лише отримаєте якісний, чистий, натуральний і корисний продукт, але ще й заощадите свої кошти. Дуже раджу вам скористатися цим рецептом і приготувати свій домашній якісний натуральний оцет. Готуйте і будьте здорові! А на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Якщо це відео було для вас цікавим і корисним, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть свої відгуки і підписуйтесь на канал, хто ще цього не зробив. Та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну цікаву інформацію. До побачення, до наступних зустрічей і до перемоги! Слава Україні і слава нашим захисникам Збройним силам України!